Сьогодні закликаю усіх вас підтримати звернення наших воїнів-земляків 44-ї бригади у придбанні безпілотника «Валькірія», який вкрай необхідний їм. Адже це їх очі, це їх безпека і це наш з вами ще один крок до перемоги.
Це, можна сказати, майже повноцінний літак. Комплекс це не є аналог дрону, це навпаки набагато краще, який дасть нам можливість ближче побачити дії ворога, щоб ми змогли їх зупинити і, відповідно, дасть можливість розвідці надати точну інформацію для наших гармат, щоб ми могли точно вдарити по ворогу.
Ми підрахували, що якщо кожна жінка перерахує лише 44 гривні на файний безпілотник для бригади 44, то нашої жіночої армії потрібно лише 17 тисяч.